Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сьоме лютого, і поговоримо, звісно, про того, якого довго шукали, ніяк не могли знайти, але врешті решт знайшли. Я маю на увазі колишнього главу Офісу президента Андрія Єрмака. Вийшло розслідування журналістів «Української правди», де вони достатньо легко з'ясували, що Єрмак в Києві і при цьому веде достатньо активне соціальне життя, хоча і в дещо такому прихованому форматі. І тут найцікавіше навіть не те, з ким він там зустрічається або чим він займається. Найцікавіше взагалі, як на це реагувати в контексті всіх тих змін, які останнім часом відбулися в Україні. І взагалі, з якої причини з ним зустрічаються ті люди, які потрапили, ну, як мінімум, на камеру журналістам, хоча, мені здається, в реальності їх набагато більше, і, ну, можливість зустрічатися з різними, з різними людьми у Єрмака, по великому рахунку, залишилася такою необмеженою, да, було б тільки бажання, ну і відповідні технічні можливості. От все це обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство. Звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, я не буду переповідати, що там зняли журналісти «Української правди». Ви можете, власне, подивитися самі розслідування, яке було опубліковано в YouTube. Багато хто його вже обговорив. Там з'ясували, насправді, дві важливі речі. По-перше, Єрмак в Києві, а не в Збройних силах України. По-друге, він зустрічається з людьми, які мають певні посади, не маленькі посади, і взагалі є носіями навіть державної таємниці. В якому статусі він з ними зустрічається, не сильно зрозуміло. І це найцікавіше в цій історії, тому що до нього приїжджає і посол України в Ізраїлі. Ну, тут є певна логіка, оскільки, як з'ясували журналісти, адвокат, який працює на Єрмака, поїхав в Ізраїль, і, скоріш за все, він там збирається зустрічатися з Міндічем і говорити про якусь спільну лінію захисту, чи, можливо, буде переконувати Міндіча не згадувати Єрмака, або буде переконувати Міндіча взяти все на себе в справі Єрмака, в що я насправді мало вірю, тому що у Міндіча зараз непогана позиція, ну, як би це дивно не звучало, він не в Україні, і він може займатися будь-якими речами, в тому числі публічного характеру, хоча й має відповідну підозру. А у Єрмака, наприклад, підозри до сьогоднішнього дня ще немає. Але цікаво, що така комунікація відбувається, і, очевидно, Єрмак на всякий випадок готується до майбутніх звинувачень і, можливо, отримання якоїсь підозри зі сторони Національного антикорупційного бюро України, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Більш цікава навіть зустріч з Камишиним, радник президента стратегічних питань, і, власне, секретарем Ради національної безпеки і оборони Умєровим, який підтвердив, що зустрічався. Камишин максимально тупо здійснив в цій ситуації. Він почав журналістам грубо казати, що він взагалі не пам'ятає, з ким він зустрічався, може зустрічався, може ні. Але ці двоє людей дійсно є цікавими, тому що, ну, Умєров, по-перше, глава офіційно нашої делегації на перемовинах з американцями, і ходило, до речі, багато розмов про те, що Умєрова саме на цю посаду вже після Міністерства оборони привів Єрмак. І от що це взагалі за зустріч, хоч вони начебто і не говорили про якісь там професійні питання, обговорювали загальну ситуацію, як сказав Умєров, але виглядає вона трохи дивно, м'яко кажучи, бо Умєров має доступ до інформації, ну, максимально, скажімо так, таємну, яка стосується перемовин. Ну, тут він зустрічається з людиною, про роль е, якої у перемовинах американці відкликалися дуже негативно. І от тільки після того, як Єрмак пішов, перемовини стали більш конструктивними між нами і американцями. Я не кажу зараз між нами і росіянами, там якраз у Єрмака є зв'язки на Росії, можливо, він їх і хотів застосовувати, але суть не в цьому. А от з американцями вони точно стали конструктивнішими, ну і набагато більш якіснішими, ніж це було раніше. Так що е, тут є питання до цього, ну і питання до Камишина, тому що людина займається, радить, по-перше, радник президента, радить президента, по-друге, займається питаннями е, озброєння, і який може бути інтерес у Єрмака, і з якої, ну, з якого дива він зустрічається, Камишин, власне, з Єрмаком. Це питання відповідей, на, на яке на сьогоднішній день немає. І є ще один дуже важливий момент. Це історія з охороною Єрмака, як вже з'ясували і журналісти, і, власне, народні депутати. Це Державне управління охорони. Єрмак при цьому не є тією персоною, які після, яка після звільнення може розраховувати на продовження цієї охорони. Я просто хочу нагадати, що колишньому спікеру Верховної Ради Андрію Парубію таку охорону не дали. Вона в нього спочатку була, потім забрали. Чим все це закінчилося, на жаль, ми прекрасно пам'ятаємо. У Єрмака така охорона є, і вона користується відповідними номерами прикриття, і, ну, точно не пізніше понеділка, мабуть, повинна бути реакція від УДО. Вони, ну, управління державної охорони, вони повинні якось пояснити, що взагалі відбувається, і, ну, відповісти на ті запити, які будуть зроблені, наприклад, зі сторони народних депутатів. Тому що це дуже некрасива, негарна історія, і історія, яка може мати відношення, ну, до корупційних практик. Тому що, ще раз підкреслюю, у Єрмака немає жодних підстав на таку охорону е, розраховувати. Е, так що це дуже добре продемонструвало взагалі становище, нинішнє становище колишнього глави Офісу президента, яке, судячи з усього, ну, публічно змінилося, а не публічно залишається достатньо міцним. Ще одне питання, яке, до речі, виникає, а що в нього з обліковими документами щодо виконання військового обов'язку, оскільки ну, броні в нього ж начебто немає, він не списаний начебто з військової служби, і чи отримував він повістку, чи не отримував, яка в нього взагалі ситуація в резерві. Я думаю, це багатьох громадян цікавить, оскільки ну, формально, з того, що ми знаємо, в нього немає підстав, щоб отримати цю відсрочку. Він не викладає, немає, судячи з усього, ніяких родичів на утриманні, в нього немає трьох дітей. Коротше кажучи, теж цікавий такий момент, це, знаєте, про друзям все, а ворогам закон. Це важливий дуже момент, і це теж своєрідний тест на те, що відбувається з тими, які раніше займали високі посади, а зараз безпосередньо такі посади не займають. В цілому, якщо подивитися на всю цю історію, складається таке враження, що так, Єрмак достатньо багато втратив, і очевидно, що далеко не всі люди, які раніше обривали йому телефон чи обривали його месенджі, зараз з ним там спілкуються. Але коло знайомих і ті, які приїжджають спеціально до нього, а, наприклад, наш посол і радник Зеленського, вони приїжджали саме до Єрмака, до Умєрова він їздив сам начебто. Ну, тут виникають питання взагалі, що, що ж таке з себе представляє Єрмак, що ці люди їздять до нього, зустрічаються в робочий, до речі, час, тому що це не було там рано вранці, з Умєровим вони ближче вже до вечора зустрічалися, але це теж питання <laughs> щодо цього, і чи не виконують вони якісь завдання, чи якісь прохання, власне, від Єрмака. Я тут хочу нагадати, що у нас взагалі-то в Україні діє закон про лобійську діяльність першого вересня двадцять п'ятого року. І якщо розцінювати Єрмака як адвоката, а він же відновив свою адвокатську ліцензію, то очевидно, що зустрічі з ним повинні тоді якось офіційно ну, прописуватися в заявах тих людей, які з ним зустрічаються, і які є там, наприклад, або державними службовцями, або займають якісь посади, які мають відношення взагалі до системи публічного управління. І посол, і радник президента такими персонами є. Але ми ніде не чули про те, щоб вони говорили самі, а не відповідаючи на питання журналістів, що вони зустрічалися з Єрмаком, ну і найголовніше, з якого, власне, питання вони зустрічалися. Незрозумілим залишається історія, навіщо Єрмак їздив в Конча-Заспу. Кажуть, що там же живе президент, можливо, на зустрічі з президентом. У нас немає якби офіційних підтверджень, але, судячи з тієї картинки, яку ми маємо, це може бути. І по великому рахунку видно, що Єрмак не, не те, що там впливова людина, але людина, яка може зустрітися, поговорити, щось попросити, щось передати, а можливо і наказати, якщо дивитися, ну, на тих людей, які до нього приїжджають, і чим ці люди, власне, займаються. Тому що питання озброєння, питання переговорів, ну, тут, знаєте, дуже сумнівно виглядає історія. І Така робота, ну, в бек-офісі, да, яке вже охрестили те місце, де Єрмак зустрічав гостей. Ми, до речі, згадували про таку можливість і говорили, що можна такий бек-офіс створити. Судячи з усього, вона недалека від дійсності. Тобто, дійсно є, грубо кажучи, якась спроба зберігати частину впливу і поширювати цей вплив на певних людей, які були афільовані з Єрмаком або яких Єрмак привів там до влади. І от зараз Єрмак намагається цих людей по максимуму юзати, тобто використовувати, ну, в першу чергу, задля своїх інтересів, тому що, ще раз кажу, от вся ця історія скидається на підготовку до вручення такі підозри, але Єрмак хоче бути максимально готовим, щоб потім показати, що він якби безгрішний, до нього немає ніяких питань, і це ледь не якісь там політичні переслідування. Якось назвати це по-іншому достатньо складно. З морально-етичної точки зору, тут, очевидно, дуже багато питань до тих людей, які до нього приїжджають, і роблять це не публічно, це приховують або починають грати в ігри, як Камишин, що я не пам'ятаю, хоча це пару днів всього назад було. Ну і очевидно, що він прекрасно все пам'ятає. Ну і як я вже казав, явно це далеко не останні люди, які до нього приїжджали і ще які з ним зустрічалися. Плюс не будемо забувати про інформаційно-комунікаційні технології, за допомогою яких можна спокійно спілкуватися і вирішувати теж багато питань. Тому якусь частинку свого впливу Єрмак зберігає. Очевидно, що деякі люди, які були поставлені або прилобійовані їм на посади, ті чи інші, вони залишаються йому вдячними і не можуть йому відмовити в, в, ну, в якихось там проханнях. Головне питання зараз, що це за прохання і наскільки вони йдуть в розріз, наприклад, з національними інтересами України. Ну і дійсно, вся ця історія, знаєте, викликає ще одне дуже-дуже велике запитання. А як взагалі, яку роль в ній взагалі відіграє президент України? Зеленський після того, як звільнив Єрмака і про це сказав, взагалі не коментував жодним чином Андрія Борисовича і не згадував його, сказав, що є там вже з другого числа, з другого січня новий глава офісу, всі питання до нього, але мені здається, рано чи пізно Зеленському треба буде пояснити, в яких же відносинах він зберіг, він залишається з Єрмаком, не, і списати все це на якийсь особистісний рівень не вийде по тій простій причині, що той же Єрмак е, іноді в не дуже прописаний в законодавстві спосіб був носієм державної таємниці і багатьох інших важливих речей, які за посадою знати не повинен був, але він їх знав. І наскільки тепер ця людина може скористатися, власне, такими речами, оце от дуже гарне питання. Я, до речі, не здивуюся, якщо відповідь від УДО буде така, що оскільки він був носієм цих таємниць, то його тепер треба охороняти, щоб його росіяни не викрали там, чи не захопили, чи, не дай Боже, вбили. Але це буде тоді дуже цинічне таке пояснення, оскільки воно знов-таки розповсюджується тільки на друзів, але не розповсюджується на інших, тих, хто, наприклад, до влади був достатньо критичним. Ну і в цілому, Це розслідування просто чергово нагадало, що політики в нас край цинічні, ніхто не хоче відмовлятися від влади, буде використовувати будь-які способи, щоб за цю владу триматися, ну і грати знову, продовжувати в ці неформальні ігри. Та система, яка була побудована з двадцятого року, вона не розвалена до кінця, вона продовжує функціонувати, і як мінімум частину цієї системи, можливо, не надто наближеної, власне, до Офісу президента, але тим не менше, Єрмак, ну, або контролює, або має на неї вплив. Чи є це добрим з точки зору національних інтересів України? Звісно, ні. Але тут в першу чергу питання, як я вже казав, треба задати президенту. Ну і найголовніше нашим антикорупційним органам, тому що суспільство після таких історій задає одне просте питання. Якщо ви кажете А, то ви кажіть Б. І, в принципі, або вручайте підозру, або кажіть, що у нас до цієї людини немає жодних питань, і ми будемо займатися іншими справами. Залишати все в такому стані невизначеному – це явно не той підхід, на який заслуговують українці. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!